Немає недосяжних цілей. Є високий коефіцієнт ліні, недолік кмітливості і запас відмовок. У кожної людини є руки, ноги, голова і сто шістдесят вісім годин на тиждень, щоб зробити все те, чого вона по-справжньому бажає. Дай кожному дню шанс стати найпрекраснішим у твоєму житті. Тому що поки ми відкладаємо життя, воно проходить. Краще зробити щось зайве, чим не зробити чогось важливого. Справа в тому, що коли ви працюєте двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень, успіх приходить до вас сам. Ніколи не пізно ставити нові цілі і мріяти про щось більше. Потрібно тільки зробити крок назад, вдихнути глибше і нагадати собі, хто ти і ким ти хочеш стати. Для початку спробуй поміняти не обставини, а свідомість. І пам'ятай, що хороша ідея, яка прийшла в голову, нічого не варта рівно до тих пір, поки не буде перевірена дією і практикою. Неможливо вічно чекати відповідного моменту. Треба просто створити його. Іноді добре не відбувається, тим самим відкриваючи дорогу кращому. Ви повинні почати діяти і вирішувати проблеми в міру їх виникнення. Завжди намагайся прагнути кращого і ніколи не зупиняйся діяти найкращі ліки проти страху. Іноді думаєш, все скінчено, крапка, а насправді це початок, тільки іншого розділу.